Давай глянемо, що карти нам тут шепчуть про ту можливу зустріч Трампа з Путіним в Африці. Чи буде, чи то знову пусті балачки. Десятка жезлів. Ой, то карта втоми, перенавантаження, коли вже несеш на плечах більше, ніж можеш. Видно, що організувати ту зустріч – справа важка, з купою перепон, політики, страхів, обмежень. Як то кажуть, кожен своє тягне і не хоче ділитися. Путін боїться вилізти з бункера. Королева мечів. Оце цікаво. То карта, мовляв, не час і не місце. І рішення, скоріше за все, буде прийнято по-холодному негативне. Скоріше за все, Путін не поїде в Африку. Четвірка кубків. А тут уже видно байдужість, розчарування, втрату інтересу. Хтось із них, може, навіть захоче тої зустрічі, але інший просто махне рукою та не хочу. Не на часі. Карта така, що каже, все застопориться. Не буде тої зустрічі, принаймні зараз. То більше плітки та пробні сигнали, ніж реальний план. Карти кажуть, втомились від гри, кожен своє думає, а домовитись не вийде.